Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру вже приєднався аналітик руху «ЧЕСНО» Михайло Загородній. І з паном Михайлом поспілкуємося, зокрема, про законопроект номер 4298, який мав би врешті-решт врегулювати ситуацію із контролем органів, чи точніше наглядом за органами місцевого самоврядування. Отож, пан Михайло вже з нами на зв'язку. Вітання, пане Михайле.
Вітаю вас.
Пане Михайле, ну бачимо, що ось система, точніше реформа децентралізації так і в повному обсязі не була реалізована, зокрема, і що стосується нагляду і контролю за діяльністю органів місцевого самоврядування. Ну, зокрема, у нас на Волині ми це побачили на Ківерцівській міській громаді, де є місцевий міський голова. Ківерці стали відомі на всю Україну через намагання побудувати стадіон, після якого почалися, так би мовити, дискусії стосовно військового ПДФО, загалом стосовно тих чи інших рішень у місцевих громадах. Ну і бачимо на прикладі і Ківерець, і інших громад, ці громади, можна сказати, перетворилися в такі місцеві удільні князівства, або ж їхні керівники стали князьками і царьками, на яких, ну, практично ніхто не має жодного впливу. Бачимо, що в нас є начальник обласної військової адміністрації, але я публічно жодного разу не бачу, що він якось реагував на різноманітні такі діяння, зокрема керівників різних громад, щоб якось їх там чи приструнив, чи наказав, чи в нього нема таких повноважень, чи, можливо, це якраз і пов'язано з тим, що ця реформа не була доведена до кінця і закон про префектів не запрацював. І чи можете пояснити нам, пане Михайле, чому так відбувається, чому досі вже скоро, незабаром будуть у нас, можливо, після завершення війни знову ж таки місцеві вибори, а до цього часу у нас ця система не налагоджена. Бачимо також інші випадки, можна сказати, крайності, коли Офіс президента де якось там втручається в діяльність органів місцевого самоврядування, на прикладі Рівного чи Чернігова, то теж, так би мовити, зовсім інша крайність. Чому так відбувається і що можна в цьому плані змінити, на вашу думку?
Так, по-перше, тут треба сказати, що це питання надзвичайно комплексне і складне. Дійсно, як ви правильно сказали, є зловживання як і з боку місцевої влади, тому що немає зовсім ніякого контролю з 2016 року, систематичного контролю.
Так само і в Офісі президента також ця ситуація до певною мірою вигідна, тому що вона дає, коли не чітко прописані в законі взаємовідносини між місцевим самоврядуванням і центральною владою, це дає змогу для різних політичних маневрів, маніпуляцій, і це певною мірою також і знімає з центральної влади політичний вплив, тому що, ну, знов-таки, вони ж у разі чого можуть казати, це місцева влада, це не ми. Тобто зараз, як це можна вирішити, це прийняти, по-перше, нарешті цей законопроект 4298, який він ще не введе префектів, але він відкриє до цього дорогу, тому що він наділить можливість місцевій державній адміністрації наглядати за рішеннями органів місцевого самоврядування, перевіряти їх на законність і, що найважливіше, також і координувати та перевіряти діяльність місцевого самоврядування. Тому що тут не можна казати, що всі прям місцеві громади є корупційними, дехто просто, можливо, приймає рішення, які суперечать законам, тому що вони не мають там, умовно, це особливо стосується невеликих громад, вони не мають потужних юридичних відділів, відповідно, їм потрібна допомога тут професійна, і деякі рішення можна ще на етапі підготовки поправити в добровільному порядку. Відповідно, це, в принципі, відкриє дорогу до завершення реформи децентралізації. Чому це лише перехідний період? Тому що для того, щоб ввести повноцінно префектів, потрібні зміни до Конституції, а як ми знаємо, під час військового стану зміни до Конституції неможливі. Відповідно, навіть після цього у Верховній Раді то це не буде тим, але державний нагляд однозначно потрібен для того, щоб, по-перше, могла тримати руку на пульсі, що відбувається в регіонах, і, по-друге, щоб ми, не спостерігали там, наприклад, закупівлю якихось овочерізок чи ще чогось в укриття. Тобто це дійсно дуже нагально.
Ну а на вашу думку, чому от цей законопроект номер 4298 вже майже 3 роки та ніяким чином не голосується, не виноситься на розгляд, лише в першому читанні його було прийнято? Чи дійсно це можна списати спочатку на пандемію, згодом на війну, а на що наступне будуть посилатися депутати, чому вони його не розглядають?
Ну, дивіться, тут була, так, ви тут правильно зазначаєте, що пандемія і війна стали зручними такими подіями, які допомогли відтягнути розгляд цього законопроекту. Ключове там питання – це тим, ким мають бути ці майбутні префекти, тобто голови державних адміністрацій. Тобто це політичні призначенці президента, чи це мають бути професійні державні службовці, які будуть неупереджено розглядати професійне питання. Чому це питання відтягувалося? Тому що, як ми знаємо, у 2021 році законопроект прийняли в першому читанні, але згодом у вересні 2021 року з'явилася версія альтернативна, ну, не альтернативна, скажімо так, версія до другого адвокував вже звільнений керівник, заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко, який відстоював збільшення впливу Офісу президента для того, щоб це саме був для того, щоб це був саме призначенець політичний, щоб не було обов'язкової вимоги призначати на голову адміністрації держслужбовця. Відповідно, законопроект був переписаний, і ця версія закону була не дуже добре сприйнята ні експертним середовищем, ні громадським сектором, ні місцевим самоврядуванням. Але нині зараз ситуація трохи змінюється, на щастя, на краще, тому що, як ми знаємо, замість Кирила Тимошенка регіональною політикою зараз завідує Олексій Кулеба з Офісу президента. І оскільки він сам виходить з президента, то наразі за інформацією нашої ситуація трохи змінилася і є, в принципі, у владі консенсус стосовно того, що це має бути професійний державний службовець, підготовлений та навчений. Тому 4 грудня депутати мають презентувати нову версію закону в закритому форматі. Тобто, як ми будемо виглядати, як вона буде виглядати, ми ще не знаємо, але ми, звичайно, будемо слідкувати за цим. І тому цю норму, що це має бути саме людина не політична, а саме професійна, її потрібно буде відстояти ще, але я думаю, що, ну, сподіваюся, що консенсус всього є, і це рішення буде підтримано депутатами.
Пане Михайле, ще цікаво, наскільки ухвалення от цього законопроєкту є важливим в євроінтеграційному напрямку України?
Так, це є одним, власне, однією з вимог Європейського Союзу завершити, власне, децентралізацію, тому що наразі Україна є чи не єдиною країною в Європі, в якій відсутній цей державний нагляд за органами місцевого самоврядування. Відповідно, через це ми, власне, спостерігаємо за різними історіями, там, деколи обґрунтованими, деколи не обґрунтованими, де місцева і центральна влада сходяться між собою в політичних баталіях. Тобто це однозначно потрібно нам зробити, і інакше нам, ну, це є фактично одною з вимог Європейського Союзу, тому так, це дуже ключове питання для євроінтеграції України.
Пане Михайле, а чи може бути використаний досвід наших західних європейських сусідів якимось чином саме щодо ось цього інституту префектів?
Так, власне, взагалі інститут префектів першу це основу саме цього інституту брали з Франції. Як ми знаємо, у Франції діє схожа дуже система. Вона така більш м'якіша, бо, наприклад, є польська система, де є воєводи, і вони мають набагато більші, ширші повноваження, вони можуть там зупиняти рішення місцевого самоврядування навіть без судового рішення. Тобто в нас пропонується більш такий французький варіант, де власне рішення можна зупинити виключно через суд. Власне, тому, ну, цим і будуть займатися префекти. Але тут слід сказати, що не можна сказати, що ми повністю там копіюємо систему, тому що відтворити її, скопіювавши, фактично неможливо, тому у нас все одно є свої особливості, але тут слід зазначити, що законотворці дуже багато почерпнули саме з Франції. Ну, воно і, в принципі, логічно, тому що Франція дуже схожа за розмірами на нас країна, і теж має різні, скажімо так, ну, значну частину регіонів, і тому, да, це той приклад, яким явно надихали законотворці.
Ну, але водночас, якщо ми беремо приклад Франції, то ось ці префекти вони не матимуть можливості зупиняти ті чи інші незаконні рішення органів місцевого самоврядування, натомість вони змушені будуть звертатися до судів, але знаючи нашу судову систему і нагальну потребу її реформування, чи тут теж не виникне ще більше проблем із тими рішеннями і з судовою тяганиною?
Ну, звичайно, проблеми будуть, і ми всі ж теж тримаємо в голові, що нам теж потрібно з судами щось робити і також їх реформувати. Але єдине, що це все одно буде більш правильне рішення, ніж давати можливість префектам повністю зупиняти рішення лише за власною забаганкою, тому що ми все одно маємо зберегти цей принцип демократичності і право місцевого самоврядування на власне забезпечення своєї діяльності. І тому все одно через суд, скажімо так, це більш правильне рішення, але дійсно ви зачепили зараз проблему, дійсно з судами може бути ситуація, коли буде тяганина, особливо якщо рішення достатньо спірними і, ну, з іншого боку, там, якщо це там відверта корупція, то думаю, то тут, можливо, не буде такої великої прям тяганини. Це все залежить буде від конкретного кейсу. Але все одно це просто через суд це скоріше про те, що тут потрібно зробити це правильно, ніж збільшувати, скажімо так, ризики розширення там диктаторських повноважень. Тому що тут, ну, знов таки кажу, це дуже небезпечно, якщо давати людині на власний розсуд вирішувати, що вона просто зупиняє без задніх цих, без абсолютно без стопів рішення самоврядування. Тобто має бути все-таки юридична процедура чітка і юридичне обґрунтування, доведення, чому саме орган місцевого самоврядування помилився. І знов-таки, тут не потрібно забувати, що цим законопроектом депутати все-таки велику ставку роблять на те, що префекти мають бути в першу чергу комунікатори і питання ці вирішувати ще навіть, ну, постійно бути в комунікації з місцевим самоврядуванням і вирішувати ці питання заздалегідь, також і консультувати органи місцевого самоврядування під час підготовки. Тому саме тому важливо, щоб це саме були люди професійні, які зможуть адекватно здійснювати свої повноваження і вести здоровий діалог з місцевою владою, не будучи політично заангажованими.
Пане Михайле, ну і ще хотів теж уточнити у вас, то чи є шанс, що цей закон буде прийнятий до завершення воєнного стану і у зв'язку з потребою внесення змін до Конституції, все-таки, швидше всього, ця реформа і цей інститут зможе запрацювати лише після того, як будуть внесені відповідні зміни до Конституції?
Так, як я вже казав, 4298 – це необхідний перехідний закон, який створює, як самі депутати кажуть, протопрефектів.
Угу.
Це ще не будуть префекти, це вже буде дуже близько до того, і тобто голови місцевих адміністрацій зміни до Конституції дозволять повністю розділити державні адміністрації та префектів.
Пане Михайле, ну на сам кінець, будь ласка, завершити.
Відповідно, ми будемо сподіватися, що так. Ми будемо сподіватися, що закон сам 4298 приймуть ще під час, ну, найближчим часом. Це, звичайно, напевно, на наступний рік, оскільки 4 грудня тільки презентують, але остаточне завершення точно після війни.
Ну і, пане Михайло, на сам кінець цікаво, чи зможе, чи здатен цей законопроект, який стане законом, все-таки теж нівелювати той конфлікт, який існує у Києві між київським міським головою, а також виконавчою гілкою влади в нашій державі, можна сказати, в офісі президента там, чи в особі президента, чи якимсь чином ця система теж буде якось виписана, ну і у зв'язку, звісно, із потребою рухатися в напрямку Європи, де таких конфліктів, я так розумію, вже давно і не існує.
Ну, тут, думаю, в цьому контексті цього закону головне, щоб він не зашкодив скоріше. Звичайно, питання Києва він не вирішить, бо питання Києва може вирішити тільки новий закон про столицю, де будуть чітко розділені повноваження держави та мера, де мер не буде залежний від держави і зможе повністю керувати місцевим виконавчим комітетом у місті, не буде Київської державної адміністрації, тому що зараз ми знаємо, в Києві трошечки парадоксальна ситуація, коли мер начебто і одночасно і державний службовець, і це виборна посада, тобто це, скажімо так, це адміністративна трохи аномалія в Києві в цьому плані. Тому її однозначно треба вирішити, але це буде тільки закон про столицю, і 4298 теж відкриває можливість для того, щоб в Києві запровадять посаду префекта, який буде головою КМДА за ідеєю і спостерігати лише за рішеннями Київради. А натомість в Києві має бути створений виконавчий комітет, як у всіх інших містах, який буде здійснювати, власне, виконавче повноваження по керуванню містом. Але, знову-таки, це можливо зробити тільки через закон про столицю.
Тож будемо стежити за цією ситуацією, будемо стежити за ухваленням чи не ухваленням цього законопроєкту нашими народними обранцями.
І, відповідно, будемо тоді реагувати на ті виклики і на ту інформаційну політику, яку вони нам запропонують. Наразі будемо завершувати. Нагадаю нашим глядачам та слухачам, що спілкувалися з Михайлом Загороднім, це аналітик руху «ЧЕСНО», зокрема, торкалися теми, коли нардепи узаконять префектів за органами місцевого самоврядування. На все добре, тримаємося.
До побачення.
Дякую.